Привіт усім! З вами знову HICKSI і це розпаковка паперових сюрпризів. У мене є новиночка. Ось. Ось такі пакетики, ну і ще два пакетики, які зробила моя сестра. Ось такі пакетики. Тут дев'ять пакетиків, і я хочу взяти ось такий. Ну і всі інші колекції вам вже знайомі. Наша минула новиночка. Я хочу взяти теж зелененький. Популярні іграшки. Хочу взяти ось такий одяг з патрончиком. Лапки. Я хочу взяти також зелений. Тут є трішки зелений, так що ось такий. І собачки. Я хочу взяти ось такий пакетик. І починаємо з пакетику лапки. І ось така лапка. Давайте приклеїмо її сюди, на рожевеньке. Ще ось таке харібо і ось такий котик. Харібо. І ось такий котик. Це моя найперша лапка, яку я робила. Так, і наступна колекція — це одяг. Ось такий пакетик. Це ось такий топік під номером чотири. І ще такі шорти. Наступна колекція собачки. Ось.
І нам випав ось такий хаски. І ось такий одяг до нього. Давайте наклеїмо його ось сюди. І ось такий хаски, і ще до нього одяг. Ось. І популярні іграшки. І ось така іграшка. Давайте наклеїмо її ось сюди. Так, наступна колекція це ось такі пушемони. І нам випав ось такий сіренький Pushemon. Це під номером п'ять. Ось такий і ще ось такий. Давайте наклеїмо його ось так. Ну і наша новиночка. Ось вона. І ось такий пакетик. Нам випав ось такий кролик. І давайте наклеїмо його ось сюди. Ну і на цьому все. Ставте вподобайку, підписуйтесь, колокольчик і всім па-па!
Молодець.